Якщо я скажу тобі, що твоє харчування зараз впливає на здоров'я у майбутньому або визначає твій режим харчування, коли підростеш.
Ти знаєш, це дійсно страшно випустити у великий світ такого крихітку, як ти. Є багато нової інформації, яка радикально змінює наші погляди на харчування у ранньому дитинстві.
There's a lot of new information that's radically changing how we think about early childhood nutrition.
Так, вже зараз те, чим годують тебе батьки, матиме величезний вплив на твоє здоров'я, коли підростеш.
Okay, so right now, what your parents feed you will have a huge impact on your health when you're older.
Це ще й може вплинути на те, чи будуть певні гени активними чи ні.
It can even reprogram your genes.
Ти знаєш, грудне вигодовування зменшує ризик появи надлишкової ваги у майбутньому. Ти знаєш, коли ти був тут, моє харчування визначало, як ти ріс і розвивався. Тому я звертала особливу увагу на те, щоб отримати все, що нам обом потрібно. Важливо отримувати вдосталь заліза, йоду і незамінних жирних кислот у твоєму віці.
If you get good nutrition right now, it can help your immune system develop properly and reduce your chances of developing allergies.
Якщо ти добре харчуєшся зараз, це допоможе твоїй імунній системі формуватися правильно і знизити ризик розвитку алергії.
Скажи, рости здоровим з перших днів.
Start Healthy, Stay Healthy is here to help parents raise healthy babies.
Рости здоровим з перших днів. Програма допомоги батькам у вихованні здорових дітей.
That's why Nestle has combined 150 years of expertise in infant nutrition with the latest proprietary research to create an educational program for parents, caregivers, and professionals to help their moms and dads in their everyday life.
Nestlé поєднала 150-річний досвід у галузі дитячого харчування з результатами передових досліджень, щоб створити освітню програму для батьків, вихователів і фахівців та допомогти мамам і татам в їх щоденному житті.
Згодна, мій маленький.
Nestlé. Рости здоровим з перших днів. Дізнайся більше на nestlebaby.com.ua.